Дорогі браття і сестри, радіємо сьогоднішній можливості разом з вами помолитися, осмислити Святе Письмо і задуматися над величним дивом, яке звершив Господь наш Ісус Христос у Лазареву суботу. Давайте звернемося до Господа з короткою молитвою. Господи, Боже наш, Ти є джерело життя і перемога над смертю. Даруй нам мудрість, щоб ми сьогодні глибше усвідомили істину Твого святого Євангелія, зміцнилися у вірі та підготували свої серця до зустрічі з Великоднем. Амінь. Лазарева субота – це межа між періодом Великого посту і Страсною седмицею. З одного боку, вона ще належить до постового періоду, а з іншого відкриває нам шлях до Христових страждань, смерті та Воскресіння. Церква називає цей день Малою Пасхою, бо Воскресіння Лазаря є передвістям загального Воскресіння і знаком майбутнього тріумфу Христа над смертю. Це останнє з чудес, звершених Господом перед його входом у Єрусалим, і воно має велике значення для нашої віри. Якщо ми подивимося на події євангельської історії, то побачимо, що після Воскресіння Лазаря багато людей повірили в Христа. Саме це чудо стало тією останньою краплею, яка змусила первосвященників і фарисеїв ухвалити рішення про знищення Спасителя. Отже, Лазарева субота є не лише днем радості, а й нагадуванням про наближення жертви Христової. Господь показує, що Він має владу навіть над смертю, і ця звістка розходиться по всій Юдеї. Воскресіння Лазаря стало однією з причин того, що народ урочисто зустрічав Ісуса у вербну неділю, вигукуючи «Осанна сину Давидовому!» Але ті самі люди вже через декілька днів кричатимуть «Розіпни його!». Це ще раз нагадує нам про те, як легко людське серце може змінюватись. Чи не так і в нашому житті? Чи завжди ми залишаємося вірними Христу?
Лазарева субота – це не просто історична згадка про диво, це нагадування кожному з нас про силу Божу, яка може воскресити не тільки тіло, але і душу. Сьогодні ми живемо у світі, де багато духовної смерті. Це байдужість, це постійна гріховність, це зневіра. Але Христос нагадує: «Я є воскресіння і життя». І якщо ми дійсно віримо у Нього, то отримаємо життя вічне. Отже, дорогі браття і сестри, розпочинаючи нашу бесіду, запрошую вас задуматися, наскільки ми готові зустріти Воскреслого Господа у своєму житті. Чи ми живемо цією вірою, чи, можливо, потребуємо духовного воскресіння, як сам Лазар. Тепер давайте перейдемо до самої євангельської історії. Євангеліє від Івана, розділ одинадцятий. Смерть і воскресіння Лазаря. Був один хворий, Лазар з Витанії, із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар дуже хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї». Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишався два дні на тому місці, де перебував. Після цього звелів учням: «Підемо знову в Юдею». А учні сказали йому: «Учителю, та ж ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш?» Ісус відповів: «Хіба не дванадцять годин є день? Якщо хтось ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому». Сказавши це, вів далі: «Наш друг Лазар заснув, піду розбудити його».
А його учні сказали: Господи, якщо заснув, то одужає. Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що Він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: Лазар помер. І радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили, та ходімо до нього. Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: Ходімо й ми, щоб померти з ним. Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже чотири дні як перебуває в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима, якихось п'ятнадцять стадій, тож багато юдеїв прийшло до Марти й Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч, Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога. Ісус каже їй: Твій брат воскресне. Говорить йому Марта: Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня. Та Ісус їй сказав: Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Каже йому: Так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Сказавши це, вона пішла і покликала свою сестру Марію. Вона пошепки промовила: Учитель прийшов і кличе тебе. Та ж, як почула, швидко встала і пішла до нього. Оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. А юдеї, які були з нею в хаті і потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би. Ісус, побачивши, як вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав: Де ви його поклали? Йому відповіли: Господи, іди поглянь. Ісус заплакав.
А юдеї загомоніли: «Дивись, як він любив його!» Деякі з них зауважили: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо чотири дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не казав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Отже, дорогі браття і сестри, щоб краще зрозуміти події Воскресіння Лазаря, які ми з вами прочитали в Євангелії від Іоанна, розділ одинадцятий, вірші перший сорок п'ятий, ми повинні розглянути ключові моменти цієї історії. Хвороба і смерть Лазаря. Ісус не поспішає прийти одразу, хоча знає про хворобу свого товариша. Він каже, ця хвороба не на смерть, а на славу Божу. Це нагадує нам, що Божий план може відрізнятися від будь-яких наших з вами очікувань. Реакція Марфи і Марії. Обидві сестри висловлюють смуток і навіть докір. Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але Марфа додає: Я вірю, що ти Христос, Син Божий. Її віра є прикладом для кожного з нас.
Плач Ісуса. Короткий, але дуже важливий момент. Ісус Христос, знаючи, що зараз воскресить Лазаря, все ж плаче разом із своїми близькими. Це показує його любов і співчуття до людських страждань. Воскресіння Лазаря. Ісус підходить до гробу і каже: «Лазарю, вийди!» І померлий виходить. Христос демонструє свою владу над смертю. Ця подія має глибокий богословський та сакральний зміст. Лазар був у гробі чотири дні. Це символ повної смерті, стану безнадії, що ще більш яскравіше підтверджує велич чуда та підкреслює боговибраність Ісуса Христа. Ісус не просто зцілює хворого, а воскрешає мертвого. Це передвістя Його власного воскресіння. Лазар виходить із гробу, обвитий погребальним полотном. Це образ кожного з нас, кого гріх зв'язує, але Христос дає свободу. Чудо Воскресіння Лазаря – це не просто акт милосердя до друзів Господа, а глибоке відкриття істини про те, ким є Христос. У цій події Ісус проголошує: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, буде жити». Це твердження показує, що Христос не просто має владу воскрешати, але сам є джерелом життя. Воскресіння Лазаря стає прообразом Воскресіння Христового, яке звершиться через кілька днів. Однак є велика різниця між цими двома воскресіннями. Лазар повернувся до земного життя і згодом, звичайно, знову помер. Христос воскрес для життя вічного і переміг смерть раз і назавжди. Таким чином, Воскресіння Лазаря нагадує нам, що земне життя тимчасове, але у Христі ми маємо надію на вічність.
Святі отці часто підкреслювали, що чотири дні у гробі символізують повну і незворотну смерть тіла. В юдейській традиції вважалося, що дух померлого ще перебуває біля тіла три дні, а на четвертий залишає його остаточно. Тому Воскресіння Лазаря – це не просто повернення до життя, а явне чудо, яке заперечує будь-які природні пояснення. Це нам показує, що для Господа немає нічого неможливого. Навіть тоді, коли з людської точки зору все вже давно втрачено. Є іще одна духовна паралель. Чотири дні в гробі символізують духовну смерть людини через гріх. Голос Христа «Лазарю, вийди» – це заклик до кожного з нас воскреснути духовно, звільнитися від гріха і почати нове життя. Марта, сестра Лазаря, хоча і висловлювала жаль, що Христос не прийшов раніше, усе ж проголосила віру. Саме віра Марти стала ключем до чуда. Це показує, що навіть у найважчі моменти, коли здається, що Бог мовчить, Він готує щось велике. І питання тоді до кожного з нас, чи маємо ми таку віру, коли у нас є власні труднощі? Чи довіряємо ми Господу, навіть якщо не одразу бачимо відповіді на свої молитви? Лазар не міг воскреснути сам, його покликав Христос. Так само і наше спасіння можливе тільки у Христі. Але ми маємо зробити свій власний крок і відповісти на Його заклик через покаяння. Лазарева субота нагадує нам, немає такого гріха, який Бог не міг би пробачити. Не існує настільки безнадійного стану, з якого Христос не міг би вивести. Головне для нас – це відгукнутися на Його поклик і довіритися Йому.
Браття і сестри, Воскресіння Лазаря – це не лише історична подія, а й послання для кожного з нас. Воно має прямий зв'язок із нашим духовним життям і вчить нас важливих істин про віру, про покаяння, надію на Бога та підготовку до вічного життя. Головна істина, яку проголошує Христос у цій події, це Його влада над життям і смертю. Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, буде жити. Ці слова – основа християнської віри. Воскресіння Лазаря є доказом того, що життя не закінчується смертю. Християнська віра ґрунтується не лише на моральних принципах, а й на впевненості у майбутньому Воскресінні. Як ця істина впливає на наше життя? Браття і сестри, ми маємо жити не лише для земного, а й готуватися до вічності. Смерть не є кінцем, тому кожен християнин не повинен її боятися. Віра у Воскресіння дає нам силу долати життєві труднощі, бо ми знаємо, що Бог наш сильніший за смерть. Давайте з вами задумаємося, чи справді ми віримо в Воскресіння, чи наша віра поверхнева, і ми з вами боїмося смерті. Як ця віра впливає на наші щоденні рішення? Ми молимося з вами за наших померлих, бо Христос показав, що смерть – це не кінець. Наша молитва може допомогти душам, які ще перебувають у духовному очищенні. І любов продовжується навіть після смерті. Ми ніколи не забуваємо тих, хто пішов у вічність. Чи пам'ятаємо ми про молитву за наших рідних і близьких? Чи приходимо ми на богослужіння, особливо на літургію, щоб згадати наших померлих у молитвах? Чи відвідуємо ми могили наших рідних не лише у визначені дні, а регулярно?
Лазар – це символ кожної душі, яка перебуває в стані гріха. Але голос Христа змушує повернутися його до життя. Лазарю, вийди! Саме ці слова звернені до кожного з нас, до кожної душі. І якщо людина тривалий час живе у гріху, вона духовно мертва. Але Ісус Христос готовий воскресити її через таїнство покаяння. Ми повинні усвідомити, що гріх веде до смерті, а Христос до життя. Ні в якому разі ми не повинні відкладати сповіді. Христос кличе нас зараз. Ми повинні просити Бога дати нам силу зміцнитися. І завжди маємо ставити собі запитання, чи я не живу у стані духовної смерті, чи не відкладаю покаяння на потім, чи усвідомлюю, що тільки Христос може дати мені справжнє нове життя. Браття і сестри, Лазарева субота – це остання подія перед входом Господнім у Єрусалим. Вона нагадує нам, що ми наближаємося до найважливіших днів у церковному році – Страсної Седмиці та Великодня. Як нам підготуватися духовно? Звичайно, потрібно приділяти більше часу молитві, прочитати євангельські розповіді про страсті Христа, брати участь у богослужіннях Великого тижня, простити кривдників і очистити серце від образ. Воскресіння Лазаря – це не просто чудо, а урок для кожного християнина. Христос – наше воскресіння і життя. Смерть – це не є кінець, а перехід до вічного життя. Молитва за померлих дуже важлива, бо любов продовжується після смерті. Гріх – це духовна смерть, і тільки Христос може нас воскресити.
Готуючись до Великодня, маємо зміцнити свою віру, очистити душу і бути готовими зустріти Воскреслого Христа. Нехай Лазарева субота стане для нас нагадуванням, що Христос кличе кожного: вийди з гробу гріха, повір у мене, я є Воскресіння і життя. Браття і сестри, ми стоїмо на порозі Страсної Седмиці, найдраматичнішого і найважливішого періоду в історії людства. Саме тому Лазарева субота є не просто ще одним євангельським чудом, а потужним знаком, який вказує на Воскресіння Христове. Воскресіння Лазарєва – це останнє і найбільш явне чудо Ісуса перед Його власними стражданнями. Це заклик до нас прокинутися від духовної сплячки, залишити свою власну байдужість і увійти у ці святі дні з відкритим серцем. Але як це зробити, як не пройти повз і не залишитися тільки зовнішнім глядачем? Часто ми сприймаємо Страсну Седмицю як щось звичне. Богослужіння, пісні, можливо, особливий настрій, але чи усвідомлюємо ми, що це не просто події минулого, це страждання нашого Спасителя за кожного з нас? Лазарева субота готує нас до найважливіших днів. Господь кличе нас. Ми маємо очистити своє серце, по-справжньому пережити Пасху, і нехай Страсна Седмиця стане для нас переломним моментом, часом, коли ми не просто будемо пам'ятати про Воскресіння Христа, а дозволимо Йому воскресити нас. Нехай кожен із нас відчує в своєму серці цю пасхальну радість. Нехай Пасха Христова змінить нас, щоб ми стали новими людьми у Христі. Христос воскрес! Воістину воскрес!